Колишня премєр міністерка Юлія Тимошенко є ветераном української політики. Завдяки своїй невгамовній жазі до влади вона, не зважаючи ні на що, зберігає вплив уже кілька десятиліть поспіль. Весь цей час поряд з політикинею, її міцний тил, чоловік та донька. Телеграфію розповідає все, що відомо про особисте життя Юлії Тимошенко, її родину та тих, хто не зумів затриматись там надовго. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Тимошенко перебуває у багаторічному шлюбі з Олександром Тимошенком, який намагається уникати публічності. Чоловік народився 60-го року у Дніпропетровську у родині радянського функціонера. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. За словами тітки політикині, після літньої сесії в університеті її племінниця вирушила працювати старшою вожатою до піонерського табору. Там же працював і Олександр. Між ними швидко зав'язалися не тільки дружні, а й романтичні. Стосунки події розгорталися дуже стрімко і вже у вересні 79-го року. Пара одружилася. Чоловік Тимошенко український бізнесмен. З 97-го року він був директором компанії Єдині енергетичні системи України за рішенням суду. Вона була закрита у жовтні 2009 року. Хоча за два роки рішення було скасовано прокуратурою, компанія так і не відновила свою діяльність. У 12-му Тимошенко отримав політичний притулок у Чехії. Це було пов'язано із кримінальним переслідуванням. Анням його дружини за президентства Віктора Януковича під час перебування у Бразі він брав активну участь в організації заходів на підтримку Євромайдану та очолив міжнародне громадське об'єднання Батьківщина після зміни влади у 2014 році та відновлення конституції України у редакції четвертого року. Олександр повернувся до України. Якщо в особистому житті Юлія Тимошенко нічого не змінювала, то її імідж за час політичної кар'єри змінювався десятки разів. У велику політику вона прийшла дев'яносто дев'ятого року, отримавши посаду віце-прем'єра спаливної енергетичного комплексу в уряді Віктора Ющенка. На політичному олімпію вона з'явилася з простою й водночас елегантною зачіскою. Тоді у Тимошенко було волосся каштанового кольору і середньої довжини. Щодо стилю в одязі, то вона віддавала перевагу діловим костюмам. Втім, брюнеткою Юлія Тимошенко залишалась недовго. У 2001 році її звинуватили в контрабанді російського газу і посадили в СІЗО. Вийшовши на свободу, через 42 дні політикиня почала експериментувати зі своєю зовнішністю. У цей час вона приміряла різні стрижки, носила чубчик і строгі пучки. У 2002 році експерименти зі стрижками Тимошенко залишила позаду і з тих пір змінювала лише колір волосся та укладки. Тоді ж вона вперше з'явилася на публіці із зачіскою косо. Яка згодом і стала її візитівкою. У четвертому році, в розпал помаранчевої революції, Юлію Володимирівну можна було побачити на сцені з розпущеним світлим волоссям, а також із туго заплетеною косою. Вже за рік Тимошенко стала платиновою білявкою та закріпила за собою образ дами з косою. У чотирнадцятому році політикиня ефектно з'явилася на революції гідності. Після звільнення в'язниці вона предстала перед публікою з незмінною косою та в інвалідному візку. Сні того ж року Юлія Володимирівна знову почала змінювати стиль. Напередодні виборів президента України Тимошенко з'явилася на публіці з високим начосом, який прикрасила обручем. У свій 55-річний ювілей Тимошенко знову здивувала українців новим стилем, розпустивши фірму косу. Від 16 до 18 року вона з'являлася на публіці з розпущеним світлим волоссям із косою та низьким хвостом. У 19-му році голова партії батьківщини додає нову. У родзинку в образ, змінюючи теплий медовий відтінок волосся на холодний блонд. У раді вона з'являється з розпущеним волоссям, прибравши чубок на бік. У 22-му році Тимошенко здивувала елегантною та ніжною зачіскою. На публіці вона почала з'являтися з низьким хвостом, залишаючи пасма навколо обличчя. Але від фірмового стилю також не відмовилася. Останнім часом Юлія Володимирівна ходить із косою та чубчиком на дві сторони. Серед нарядів вона все частіше віддає. Перевагу суворим сукням, а також елегантним костюмам світлих відтінків. У Юлії та Олександра Тимошенки є єдина донька Євгенія. Сьогодні вона перебуває у другому шлюбі і виховує трьох дітей. Першим обранцем Євгенії Тимошенко став британський рокер Шон Кар у 80-х Він був співзасновником гурту Paris in the Fall. Також певний час він виступав з гуртом Jellyfish Kiss та був співзасновником колективу FTW. з Євгенією Тимошенко. Він познайомився на початку 2000-х років у Єгипті. Вже через кілька місяців чоловік переїхав жити Україну у п'ятому році Кар заснував тут гурт під назвою Death Valley Screamers, учасниками якого стали двоє британців і троє українців. Здебільшого вони виступали на байкерських фестивалях, а також підтримували блок Юлії Тимошенко на парламентських виборах. Сам Кар певний час був ведучим на Радіо Рокс. Шлюб музиканта та доньки Тимошенко тривав сім років. У 12-му році подружжя розлучилося. У пресі писали, що можливою причиною розриву була зосередженість. Євгенії на звільненні своєї мами Юлії Тимошенко з в'язниці. Після розлучення Євгеній дістався будинок у Дніпрі і ресторан Чірос Помодоро. А Шону автівка Форт. Пізніше Рокер одружився з британкою Мері Гіл, і у них з'явився син Джексон. У 18-му році Шон Кар помер від внутрішньої кровотечі. Йому було 49 років. У друге Євгенія вийшла заміж у 14-му році за підприємця Артура Чечоткіна. Вони познайомилися 10-го року в одеському клубі, коли жін. Ще перебувала у шлюбі з Каром. Деякі медіа писали, що шлюб Тимошенко розпався саме через романи з бізнесменом. Пари відсвяткували помпезне весілля Венеска Олімпійський на 200 людей. Подейкували, що на святі виступала співачка Тіна Кароль, а саме торжество відбувалося у стилі великого гецбі. Артур Чечоткін народився у 82 році в Одесі, але протягом 15 років проживав у США. Чоловік займається нерухомістю. Зокрема, у Нью-Йорку на нього зареєстровано сім. Квартир. Сьогодні подружжя має троє дітей Єву, Давида та Адама. Є інформація, що Чечоткін разом із Євгенією та дітьми проживає в Дубаї. У вересні 22-го року Юлію Тимошенко разом із зятем побачили у Відні. Також подейкували, що політикиня відпочивала в Італії у 24-му році з донькою, зятим і онуками. Кожен з будинків, які орендувала родина, буцімто коштував 80 тисяч євро. Сама нардепка цю інформацію заперечувала. Політикиня періодично Являлася з донькою та онуками на публіці. Останні їхні фото були опубліковані у вересні 2021 року. Тоді вони ходили у Київський національний академічний театр «Оперет». За час своєї політичної кар'єри перший президент України Леонід Кравчук не був замішаний у скандалах через любов до розкоші. Втім, як з'ясувалося пізніше, він все ж побудував собі розкішний будинок в одному з найпрестижніших районів Київщини. Кончазаспі телеграфіє вирішив нагадати, як виглядав цей маєток. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перший президент Леонід Кравчук любив приватність, тому коли до нього прийшли активісти руху без парканів, він дозволив їм подивитися на територію своєї шикарної вілли, але всередину будинку пускати не став. Свій триповерховий особняк, як слова держави, приховував за залізним чотирьохметровим парканом. За його словами, це був вимушений крок, адже політик втомлювався від уваги сторонніх людей, що постійно заглядали до нього. Також Кравчук пояснив, що конча заспі живе не в державній резиденції, а у ла. Асному будинку, який він викупив, на цій території розташовано великий особняк, літній будиночок, гараж та ще кілька будівель. Навколо все було доглянуте і гарне. Колишній президент розповів активістам, що разом із сім'єю любить смажити шашлики на свіжому повітрі, а ще похвалився своїм фруктовим садом, який особисто доглядав. Все своїми руками приїжджайте до мене влітку. Я вас такими смачними яблуками пригощу, казав Кравчук. Цікаво, що за пів кілометра від будинку першого президента України розташовано особняк іншого екслави держави Леоніда Кучми. Також у конча заспі будинок співачки Софії Ротаро. Нагадаємо, Леонід Кравчук був президентом України з 91 по 94 рік. Після складання повноважень він залишився у політиці, але досягти колишніх висот вже не зміг. У червні 21 року Кравчук переніс операцію на серці, після чого потрапив до реанімації і був підключений до апарату ШВ. Останні роки життя він провів у Німеччині, де проходив реабілітацію. Помер екс-президент 10 травня 22 року у Мюнхені у віці 88 років. Через війну в Україні доправити тіло в Київ літаком було неможливо. Тому родина була змушена організувати перевезення наземним транспортом, зокрема залізницею. Леоніда Кравчука поховали 17 травня на байковому кладовищі. На його похороні були присутні сотні людей. Попрощатися з політиком також прийшли усі приз. Зідента України за винятком Віктора Януковича. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.